17 жовтня 2023 року в рамках міжнародної виставки «Нафтогазекспо» відбулася 7-ма Київська нафтогазова конференція, організована Newfolk НКЦ, де Укртрубоізол виступили генеральним партнером. Сергій Краснопольський, голова правління Укртрубоізол, представив стратегію розвитку підприємства та галузі в цілому, враховуючи теперішні умови в країні. З Віталій Чекмез, керівником бізнесу Укртрубоізол, говорили про магістральні газонафтопроводи та актуальні технології для них. Олександр Лоскутов, заступник генерального директора з питань якості Укртрубоізол, підготував доповідь на тему «До питання експандування труб великого діаметру для магістральних нафтогазопроводів». Працюємо далі та впроваджуємо нові види якісної продукції, підтримуємо промисловість та енергетику України. Щодо інших новин тижня. Укрнафта розпочала стратегічну співпрацю з American Petroleum Institute. З початку 2023 року Укргазвидобування вдвічі наростило дослідження свердловин. Завантажити нафтогазовий дайджест новин за цей тиждень можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.